Олена Мошенець, народна депутатка України, членкиня постійної делегації у ПАРЄ, з нами на прямому зв'язку. Олено, вітаємо вас.
Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, як відбувалося це голосування, тому що чутливі питання, і Росія агресор, і Путін диктатор, і е, те питання, яке здивувало мене, це про Російську православну церкву, бо е, релігійне питання – це те, чим і російські пропагандисти люблять дуже маніпулювати, і їхні консерви в Європі і в Америці.
Ви знаєте, ця сесія, вона взагалі була унікальною і за своєю формою, і за змістом, і уявити собі, що подібні рішення могли би бути прийняті ще, ну, умовно кажучи, п'ять чи там десять років назад, ну це взагалі колеги, які досить довго працюють в парламентській асамблеї, вони кажуть, ну це просто не те, те, що зараз відбувається, це прецедентні рішення, це те, що ми не могли навіть уявити, але ми дуже вдячні нашим європейським колегам, нашим колегам, знаєте, по демократичному майбутньому, по спільним цінностям, що такі рішення дійсно приймаються. І е, дійсно одна з резолюцій, вона була присвячена смерті Навальному, а також, також боротьбі Володимира Путіна з демократіями і взагалі визнання його терористичним, е, скажімо так, режимом Росію фіктивної федерації, яка колоні, яка колонізує такі народи, які живуть на її території. Власне, це дійсно прецедент. Такого ніколи не було, і ми навіть не могли уявити, що це буде підтримано. Але так, дійсно, це було підтримано. Це було рішуче, навіть так, скажімо так, підтримано. Правки, які були до цієї резолюції подані, в тому числі вони стосувались і необхідної деколонізації, так званої, через вплив, через примусовий, скажімо так, вплив Росії на інші народи, через те, що вони знищують інші культури, і через те, що вони використовують ті народи, які живуть на території Росії, в тому числі для війни з Україною. І так, дійсно, одна з правок стосувалась Російської православної церкви, яка, знаєте, стала не релігією для тих громадян, які її сповідували, а інструментом політичного впливу і вбивства. І це от найгірше. І е, най, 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 для нас найприємніше те, що по, колеги по е, парламентській асамблеї погоджуються з нами, погоджуються в тому, що це дійсно інструмент впливу. Тому ця резолюція була підтримана і, власне, я вважаю, що це дуже важливий елемент нашої боротьби в світі, боротьби цивілізованими методами, боротьби на рівні міжнародних організацій. Але це не єдина резолюція, яка була ухвалена. Резолюція, яка стосується відбудови України, це теж прецедент, тому що в квітні було нарешті відкрито офіс в Києві, який стосується реєстру збитків, і ми довго йшли до цього рішення, а тепер було ухвалено необхідність компенсаційного механізму для тих збитків, які нам завдала країна-терорист. Тому буде створена спеціальна компенсаційна комісія, буде створено фонд. Країни Ради Європи закликали до того, щоб ті активи, які знаходять, які належать, скажімо так, державі-терористу, які знаходяться на їх територіях, вони могли бути активами для цього компенсаційного фонду, і комісія згодом зможе приймати рішення для відшкодування збитків Україні. Це теж абсолютний прецедент, і уявити це навіть там деякий час назад ще не можна було. Ми Це, звичайно, не буде так швидко, як би нам хотілося, не завтра, але я сподіваюся, що протягом найближчого року ми вже будемо бачити більш конкретні результати, і я думаю, що тут потрібні ще будуть поштовхи з нашої сторони, але це точно буде. Те ще дуже важлива резолюція, про яку хочу сказати, яка була присвячена екології та екологічним збиткам. Це теж прецедентні рішення, яких раніше не було, оскільки не лише ми потерпаємо, я маю на увазі, не лише люди потерпають, а наші поля, наші ліси, Чорне і Азовські моря і країни, які користуються водними ресурсами спільно з Україною, вони так само екологічно потерпають, і майбутнє покоління це відчують. І тут так само ми наголошували на впливі терористів на нашу флору і фауну і необхідності підтримки права всіх на чисте довкілля, на чисте навколишнє середовище. Так само ця резолюція була ухвалена. Я вважаю, що ця сесія, зважаючи ще й на те, що спікер Верховної Ради Руслан Олексійович Стефанчук брав участь, зважаючи на те, що деякі рішення приймались так званим нульовим результатом, це коли всі абсолютно в залі підтримують рішення, вона дійсно була унікальною, і вона для України створює такий step-by-step, крок за кроком, складні рішення, які ми досягаємо, але результати цих кроків, вони вже будуть, будуть видні, видними і зрозумілими для всіх дуже скоро.
Ем, щодо, щодо того, який подальший алгоритм дій буде от з цією резолюцією, яка торкається безпосередньо Російської православної церкви, чи, чи ви тут вбачаєте якийсь, якийсь спеціальний окремий шлях, чи все ж таки це радше історія про там політичну, якщо хочете, декларацію, про називання речей своїми іменами, ну а е, якісь подальші дії це вже е, не до ПАРЄ, тобто ПАРЄ як орган констатує, скажімо.
ПАРЄ ухвалює політичне рішення, але за цим рішенням будуть стояти більш конкретні рішення. Це ці питання будуть розглядатись на спеціальному комітеті. І я думаю, що вже конкретніші результати ми можемо побачити на червневій сесії. Це буде третя сесія, так звана літня сесія ПАРЄ. Будемо бачити там. Але хочу нагадати, що і в Верховній Раді нас очікує законопроект щодо Російської православної церкви, незважаючи на те, що є певні розбіжності в суспільстві в нашому щодо цього питання, але думаю, що після того, що відбувається в нашій країні з боку країни-терориста, після того, як вона ну, ну, вбиває не лише нашу інфраструктуру, вона вбиває людей і ніяк не може якось зупинитись в своєму цьому терористичному прояві, в такому пориві. Я думаю, що багато хто вже зрозуміли справжню сутність, тим більше, що люди, які продовжують відвідувати Російську православну церкву, самі ж розказують про те, що дуже часто священники використовують, на жаль, на жаль, використовують релігію саме для того, щоб проповідувати так званий ну, цей руський мір. І думаю, що тут має відбутися певна така трансформація не лише на європейському рівні, але й на рівні наших співгромадян, які ну, повинні, власне, відмовитися або переглянути свої погляди на цю релігію.
Ну, тут питання до наших депутатів, які не можуть винести це питання і проголосувати врешті. Хоча ось, наприклад, Бігуси випустили розслідування про зв'язки У П Ц М П, хоч вони дуже не люблять, коли їх називають московським патріархатом і завжди протестують, про їхні зв'язки з Росією, про листування священників і, власне, про все те, що вони роблять. Але у мене тут питання теж про релігію, тому що я знаю, що американці дуже часто піднімають на знамена, що в Україні утискають релігійні громади. Так от, з цим рішенням ПАРЄ якось можна буде з цим боротися і показувати, що дивіться, ну насправді йдеться не про релігію і не про свободу віросповідання, а йдеться про організацію, яка як шпигуни, як шпигунська мережа працює в Україну на російське Еф Ес Бе.
Я думаю, що це буде ще одним дуже важливим, вагомим аргументом, тому що коли такі рішення приймаються на рівні міжнародних організацій, то аргументів, ну, так званих аргументів проти, так, їх стає все менше, або ж вони стають абсолютно недієвими. Тому абсолютна впевненість в тому, що коли подібні рішення вже будуть озвучуватись, скажімо так, в кожному з парламентів на європейському рівні, ну просто, знаєте, у цих любителів русского міра в православному, в російському, да, православному світі просто не буде інших аргументів.
Ем, якщо говорити про роль Української православної церкви Московського патріархату вже тут, в Україні, чи, чи ось ця резолюція, вона стане додатковим, знаєте, аргументом або інструментом навіть для того, щоб е, розв'язати цю проблему, яку ми маємо тут? Тому що, по-перше, ми досі не можемо називати речі своїми іменами так, як є. Ну, бо якщо це є Російська православна церква, то, певно, вона так має називатися. Це перша частина проблеми. Ну, а друга, якщо це Російська православна церква, то, певно, країна-агресор не може мати свого представництва в Україні. Логіка відома, вона не є новою, але чи це рішення, воно може бути інструментом для нас тут в Україні?
Дійсно, ця тема, вона є дуже чутливою, є сенситивною, особливо враховуючи, що ця тема, яка стосується віри до певних духовних цінностей, і для багатьох людей дуже складно їх переглянути. Я це бачу на рівні обговорення законопроекту, ми це чуємо в суспільстві, є думки за, є думки проти. Я, ну, скажімо так, тут намагаюся зрозуміти кожного, але в той же час ми намагаємось і донести на конкретними е, прикладами, конкретними аргументами, що, на жаль, ті, е, ті, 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 ті слова, які використовуються, е, використовуються як ідеологія, використовуються як певні духовні цінності, але вони насправді закладають фундамент не об'єднання, да, не миру, а закладають фундамент боротьби і вбивств українців. І оце те, що потрібно зрозуміти в першу чергу і нашому суспільству, тому що ті проблеми, які виникають всередині, ну, нашого суспільства з точки зору цих релігійних поглядів і з точки зору того, скажімо так, потрібно чи не потрібно, до якої церкви ходити, дійсно дуже складно. Але е, тут потрібно зрозуміти, що, е, на жаль, на жаль, ця віра, ця церква вбиває наших співгромадян, наших дітей, нашу країну. Е, і вона знищує наше майбутнє. І ми, і кожен має зробити тут вибір для себе. Чи, чи справді це та віра, яка несе мир в наше суспільство і несе ті цінності, які би ми хотіли сповідувати разом? Чи потрібно тут суттєво передивитися? Але я знаю, що в різних, скажімо так, церквах по-різному є різні священники, є різні, ну, по-різному вони спілкуються. Одні говорять, що ця тема в них не обговорюється, інші, ну, інші по-іншому. Дуже складно, знаєте, переконати інколи людину, яка роками ходить, вірить і вважає, що ці цінності є найкращими. Думаю, що тут аргументи, які приймаються на міжнародному рівні, вони мають мати певне значення. І плюс ми всі повинні мати критичне мислення і повинні дуже чітко аналізувати, що ж насправді відбувається. Чи справді ці цінності відповідають нашим спільним цінностям. Ось і все.
Ось про іншу резолюцію, про те, що Росія – це диктатура. Ну, нам в Україні це очевидно, очевидно давно, і тут не треба нас ні в чому переконувати. А як це може зіграти нам на руку на міжнародній арені?
Це дуже складне рішення, це дуже складно було ухвалювати. Росію вдруге вигнали з ПАРЄ, вона пішла. І повірте, ті люди, які раніше, скажімо так, підтримували Росію, говорили про її необхідність, про те, що необхідно зрозуміти, необхідно якось миритись з нею, зараз підтримують Україну. Те, що Україна ця диктатура, про це ми завжди, ми то завжди про це розуміли, в Європі це теж розуміли, але сказати вголос і закріпити це в резолюції, ну це, це дійсно дуже, дуже серйозна, скажімо так, дуже такий серйозний крок. Тому, хоч це і виглядає як просто-просто заява, насправді до цієї заяви ми йшли досить довго і переконували представників інших делегацій, переконували не просто словами, переконували фактами. І нарешті вони це зрозуміли. Тому за, за, за цими словами стоїть дуже велика і тяжка робота, але за цими словами стоїть і спільне бачення того, якою насправді є ця країна. І це великий крок. Наступний крок – це питання, які будуть обговорюватись на міжнародних конференціях, і вони будуть дійсно стосуватись цієї країни як диктатури, як колонізатора, яка нищить культурні цінності інших народів, яка вбиває, яка використовує ті методи, які абсолютно ніяким чином не співвідносяться з міжнародними конвенціями, з міжнародним правом. І чим більше ми будемо про це вголос говорити, чим більше Росія буде витіснятись з міжнародних майданчиків і з цивілізованого світу, тим швидше буде той результат, на який ми очікуємо. А це насправді припинити цю страшну війну, компенсувати всі збитки, які ця країна-терорист нам завдала. Має бути справедливість, як сказав Руслан Стефанчук.
Спасибі.
Так, дякуємо. Олена Мошенець, народна депутатка України і членкиня постійної делегації у Парламентській асамблеї Ради Європи, властиво про рішення цієї делегації, які стосуються Російської Федерації і які стосуються Російської православної церкви.